Про події війни говорить СтратКом. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроекти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Згідно поданих законопроектів, президент пропонує парламенту продовжити з 14 лютого строк загальної мобілізації та воєнного стану на 90 діб, тобто до 14 травня. Зазначимо, що це буде вже 10-те голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану та мобілізації з початку повномасштабного вторгнення Росії. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та 43 авіаційні удари. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Деталі того, як саме намагаються діяти ворожі ДРГ, в ефірі телемарафону розповів командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Склад диверсійно-розвідувальної групи, він 10-12 чоловік.
Так.
Всі ці диверсійно-розвідувальні групи зі складу Сил спеціальних операцій РФ, а також ГРУ ГШ Збройних сил РФ. Слід розуміти, що це офіцерські групи, вони мають добру підготовку. Їхня мета – діяти лише у прикордонні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. І вони намагатимуться вчиняти терористичні дії проти цивільного населення або військовослужбовців. Їхня головна мета – робити шкоду Україні. Тому цивільним громадянам слід розуміти, що державний кордон України у Чернігівській, Сумській і Богодухівському районі Харківської області – це 1000 кілометрів, це лінія бойового зіткнення, там небезпечна.
В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 3 атаки ворога в районі Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 3 атаки противника біля населених пунктів Богданівка та Кліщіївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 31 атаку ворога в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 13 атак поблизу Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області.
Втрати ворога за добу становили 810 окупантів, 5 танків, 4 бойові броньовані машини, 18 артилерійських систем.
Посол України у США Оксана Маркарова повідомила, що американський Сенат може вже 7 лютого проголосувати за законопроект про пакет міжнародної допомоги США, у тому числі для України. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Вона також опублікувала детальний кошторис та інформацію про розподіл коштів у пакеті підтримки України. Згідно нього, на оборонні видатки передбачено майже 50,5 мільярдів доларів, з яких більше 48 мільярдів доларів мають бути виділені до кінця року Міністерству оборони США на подальшу підтримку України в її боротьбі з Росією. З цієї суми, зокрема, майже 20 мільярдів доларів на поповнення американських військових озброєнь і техніки, наданих Україні із запасів Міністерства оборони США. На переозброєння України через закупівлю зброї та боєприпасів у США планується виділити 13 мільярдів 800 мільйонів доларів, ще майже 15 мільярдів доларів на військову підготовку, обмін розвідданими, посилення присутності в зоні відповідальності європейського командування та інші заходи підтримки. Українські пілоти, які зараз проходять навчання на винищувачах F-16, відбиралися з урахуванням певних критеріїв. Одним із них є знання англійської мови. Окрім цього, при відборі пілотів враховувались бойова підготовка, бойовий досвід та навченість. Про це в ефірі телемарафону розповів речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат.
Пілоти почуваються добре, пілоти навчаються, освоюють літаки вже в повітрі. Потрібно зрозуміти, що вони стикнуться в Україні з тими викликами, з якими навіть, можливо, інструктори не надто стикалися так у своїй професійній бойовій діяльності. Це перехоплення таких цілей, як шахеди, як крилаті ракети. Це з цього всього можна ще вчитися безпосередньо там, безпосередньо з інструкторами західними. І, власне, той досвід, який вони здобудуть там, вони вже на практиці будуть застосовувати в Україні.
Полковник Ігнат додав, що підготовка проходить відповідно до плану і всіх графіків, які були погоджені із західними партнерами. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що ситуація у світі досить напружена, тому треба бути готовими до кожного сценарію. Країна припускає ймовірність нападу Росії. Про це він заявив в інтерв'ю польському виданню «Супер Експрес». Ситуація у світі дуже серйозна. Це не лише Україна, це також райони Червоного моря та Тихого океану. Треба бути готовими до кожного сценарію, тому ми проводимо аудит, робимо висновки, заповнюємо прогалини, наприклад, щодо зброї. Великі закупівлі дуже важливі, але для мене не менш важлива індивідуальна екіпіровка бійців, наголосив польський міністр оборони і додав: ми припускаємо будь-який сценарій, а найбільш серйозно ставимося до найгірших. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.